Звичайно, своєю мірою мотивації переможна серія додає. Сьогодні дуже важливий поєдинок для команди Ярослава Коваля проти одного із конкурентів. Абсолютно те ж саме говоримо і про NoName-KonteynerBar. Микола Домонтович. Вкидання від Домонтовича на Коваля. Ярослав. Перед ним Прожейко. Удар з лівої. Небезпечний момент. Поліщук. Прожейко. Прожейко продовжує на Гарасюту. Гарасюта пробиває з лівої. Домонтович м'яча фіксує. Після відразу кілька сигналів від арбітра на дальній бровці. Фол проти Миколи Домонтовича, стража. Микола Домонтович у грі. Матч продовжується. Максим Яворський зі своїм стражем. Олександр Поліщук на Сергія Копача. Удар у ближній. Домонтович виставляє. Копач. Копач під ліву. Ствір номер вісім. Домонтович вкидання центром. Баширов прийняв з лівої. Пробив тут із правої вже. Потрібно було кілька секунд тринадцятому номеру Альфи. Ну і опонент Яворський тим часом скористався на свою користь теж. Баширов. Зіткнення із Гарасютою. Фол.
Ленко, друзі, виводить синьо-білих у лідери у цьому важливому протистоянні. Не зіграв, а суперник зіграв на випередження. Уманець грає на Яворського. Небезпечно зараз. Ближній кут. Уманець і удари з правої. Сейвить. Гарасюта прокинув і Гарасюта, Гарасюта входить, віддає. М'яч NoName KonteynerBar Олександр Поліщук.
Голкіпер
Одна результативна дія вже є у його активі. Ну а зараз не за... Уманець. Уманець. Грає правіше. Копач. Вісімка NoName KonteynerBar в центр. Повертає і є удар від виконує Зуєв. Коваль. Коваль. З правої. Біля дальнього кута м'яч проходить. Волков. Волков. Десятка здобуває браво. І так по сигналу виконуватиме штрафний Альфа. А Коваль вирішує під удар. Вихрестюк, друзі, опиняється м'яч у ворота. М'яч влітає в сітку. Воріт Олександра Поліщука. один один Альфа, тридцять друга хвилина. Юрій Вихрестюк, автор. Ярослав Коваль. Рахунок, рахунок на плашки. Домонтович. І тут зафіксує голкіпер. Абакаров. Вихрестюк. Вихрестюк прокидає, але це ж суперник тут першим буде. Ось зараз бачимо, хто перший п'ять командних до свого пасиву заробляє. Це номінальні господарі Альфа. Зараз на чужій половині Юрій Вихрестюк збиває Максима Яворського в намаганні бути першим на м'ячі і йти.